На старт!
Тренер відділення плавання ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні Валерій Панесов дав старт запливу відкритого чемпіонату Полтавської області з плавання серед спортсменів з інвалідністю. На водних доріжках басейну «Нептун» змагалися юнаки та дівчата різного віку. Кожен обирав собі дистанцію, на якій він мав показати найкращий результат.
Наші діти вразили нас виступами. Це дуже довга перерва була. Це наші перші змагання за 2 роки чемпіонату області ми проводили. То враження дуже добрі. Дякуємо організаторам змагань.
Деякі плавці та плавчині виявили себе на двох або трьох дистанціях.
Ми дуже переживали, але ми дуже раді нашим результатам, які ми отримали.
Дуже важко, але ми старались, ми перемогли. Дуже люблю цей вид спорту, і він мені приносить задоволення.
Я займаюся десь 12 років плаванням. Мені цей спорт дуже подобається. Я люблю змагатися з іншими людьми і люблю бути першою.
Активно супроводжувала біля бортика своїх спортсменів тренерка із Полтави Марія Лівер. Вона є учасницею Олімпійських ігор у Лондоні 2012. У інваспорті працює вже протягом 4 років. Ось тут Марія Лівер мотивує одного із своїх вихованців, дебютанта подібних змагань, аби той якомога краще здолав дистанцію 50 метрів на спині. У підсумку фініш відбувся під оплески усіх присутніх у басейні.
Діти дуже-дуже задоволені, замотивовані, тому що для них це, для Андрія нашого Задесинця, це перший старт. І тому
Що він не хотів пливти назад.
да, маленький старт. Ні, він назад дуже добре поплив, фінішував добре.
Ну, ви йому роз'яснювали, да, що треба пливти назад.
Так, він вже зі мною півроку займається, тому ми на тренування завжди розмовляємо з учнями, як пливти на змаганнях, мотивуємо. Щось. Ось у мене сьогодні виповнив кандидата в майстри спорту один учень.
Кожен тренер має мотивувати своїх спортсменів на покращення результату. Не є виключенням і тренерка із Кременчука Анна Келембет, яка приїхала до Горішніх Плавнів із 9 своїми вихованцями.
З такими спортсменами завжди повинна бути мотивація. Це є медалі, це є грамоти, це є їхні результати як показники. Звісно, ні один спортсмен без мотивації, але це діти, вони без мотивації, звісно, важко працюють.
Тренерка із Кременчука підкреслила важливість змагань з плавання для юних спортсменів з інвалідністю.
Сьогодні дуже важливі були змагання, враховуючи той час, який у нас є, це Війна в нашій країні, але діти, вони у нас продовжують тренуватися. І як результат їхні перемоги – це є своєчасний вклад в перемогу наших воїнів, які виборюють перемогу, які виборюють наше життя на цій землі.
Із медалями завершили свої виступи і представники Горішніх Плавнів, яких до змагань готувала тренерка Інна Скляр.
Ну, я думаю, все задоволені осталися. Все с призами, все с подарками. Ну, в общем, все хорошо. От нашего города представляло 9 человек спортсменов. Выступили ничего, все с медальками. <laughs> Да.
Хто вразив особливо?
Дарина Турчева и Кони Владимир.
На відкритому чемпіонаті Полтавщини з плавання серед учасників з інвалідністю кілька спортсменів виконали нормативи кандидатів у майстри спорту України. Крім того, на цих змаганнях відбувся відбір серед юних учасників на всеукраїнські змагання «Повір у себе».